Російські терористи не припиняють свої злочини стосовно цивільного населення. Так, першого серпня у Харкові росіяни обстріляли зупинки та подвір'я багатоповерхівки. Про це повідомив голова Харківської області. Одна людина померла в лікарні, ще один чоловік поранений. Також ворог обстріляв на Харківщині п'ятнадцять населених пунктів з танків та артилерії. Цього тижня окупанти з ураганів накрили Чугуїв. Місцеві правоохоронці повідомляють, що внаслідок удару одна людина загинула, ще двоє поранені. Масованого обстрілу зазнав і Миколаїв. Десятки ракет та реактивних снарядів влучили по житлових будинках, промислових об'єктах та школах. Також рашисти продовжують бити по прикордонних населених пунктах Сумщини та Чернігівщини. Від масових обстрілів ворога чи не щодня потерпає Дніпропетровщина. Цього тижня під приціл потрапили Криворізький, Нікопольський та Синельниківський райони. Найчастіше ворог цинічно б'є по житлових районах серед ночі з градів, артилерії та касетними снарядами з ураганів. Зокрема, четвертого серпня росіяни запустили по Нікопольському та Криворізькому районах шістдесят снарядів із градів. Вночі п'ятого липня – сорок снарядів. Тієї ж ночі по Мирівській громаді ворог вдарив ракетою ікс п'ятдесят дев'ять. Наші збройні сили не припиняють чинити спротив ворогу. Зокрема, на Харківщині холодноярівці звільнили село Дібрівне під Ізюмом. другого серпня стало відомо про те, що на Херсонщині Збройні сили України звільнили ще сім населених пунктів. Загалом їх вже п'ятдесят три. Також протягом тижня наші захисники вибили ворога із села Мазанівка на Донеччині та Дмитрівка на Харківщині. Крім цього, наші воїни поцілили влучним вогнем по ешелону з військовою технікою росіян та ворожим військом біля залізничної станції Брилівка на Херсонщині. Це підтвердили в оперативному командуванні «Південь». Бійці Національної гвардії України та Державної прикордонної служби підняли український прапор на найвищій точці Святогірська на Донеччині. Це пам'ятник Артему.
Спільно з Державною прикордонною службою України Національна гвардія піднімає наш жовто-блакитний прапор у Святогірську.
На Запорізькому напрямку ситуація не зазнала суттєвих змін. Ворог повсякчас обстрілює з різного озброєння позиції наших військових. Накривають вогнем і цивільних. Цього тижня під ворожий приціл потрапили Оріхів, Новодарівка, Степногірськ, Юліївка, Гуляйполе, Варварівка, Новояковлівка, Тернувате, Григорівка, Веселянка та Новогригорівка. Із тимчасово окупованих територій області цього тижня евакуювалося понад п'ять тисяч осіб. Зафіксовано прильоти було і у самому Запоріжжі.
Вночі четвертого серпня по місту було запущено дві ракети. Одна з них ікс п'ятдесят дев'ять потрапила у споруду підприємства, друга типу «Калібр» потонула у воді. Внаслідок прильоту одна людина отримала осколкові поранення. Також загарбники вдарили по складах агрофірми у Тернуватській громаді та по селу Новоіванівка Комишуваської громади. Вночі п'ятого серпня все місто здригнулося від серії ударів. Окупанти вдарили по одному з об'єктів інфраструктури у передмісті Запоріжжя. Наразі відомо про пошкодження виробничого обладнання. Внаслідок удару виникла пожежа, яку вчасно приборкали. Марина Клюєва, телеканал М Т М.